Вітаю, вітаю, друзі. Доброго вечора. Почну з подяки за донати на автівку для польського добровольчого корпусу. Пробачте мені, брати поляки, польський добровольчий корпус. Збираємо на автівку для нього, потужний джип необхідний хлопцям. <clears throat> Вони не тільки виборюють свободу і незалежність польського і українського народу на полі бою, а ще й і відпрацьовують карму між Польщею і Україною. Отже, між нашими народами. Отже, мої любі, дякую за те, що ви донатите. Реквізити для донатів ви зможете знайти під кожним нашим відео. Отже, дякую за спонсорську допомогу нашому каналу. Це теж дуже просто. Нажимаєте кнопочку спонсорства на YouTube і стаєте спонсором каналу. І дякую за те, що пригощаєте нашу команду кавою. Це теж приємно. Теж можна знайти під кожним відео. Особлива подяка за те, що підтримуєте наш британський YouTube, підписуючись на нього. І так само, як і ставите вподобайки, коментуєте, репостите і рекомендуєте своїм друзям і близьким. Там є чудові, прекрасні роботи. Отже, будь ласка, нам треба піднімати вібрації Європи і світу. І у нас будуть ще засоби для цього. Отже, мої любі, дякую, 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 дякую за підписку, вподобайки, коментарі і те, що ділитесь всіма, всіма нашими соціальними мережами на своїх майданчиках, в своїх соціальних групах і на своїх сторінках. Це необхідно для розвитку нашого з вами проекту і для розвитку, в принципі, людства, для того, щоб нас, ті, хто прокинулись і займаються зціленням цивілізації людей ставало все більше. Зціленням через свідомість, через усвідомлення. І ми говоримо про створення світу любові. І ви скажете, яка ж любов, коли такий біль? Так, болю зараз забагато. І його поки що менше ставати не буде. Чому? Ви знаєте, Всесвіт не тільки створено вібраціями любові, енергією, звуком любові. Вона і є любов. Але ви знову запитаєте мене, чому ж стільки болю? Звідки він береться і навіщо він? На превеликий жаль, люди не чують голосу любові. Коли в них все добре, коли вони себе відчувають, що в них все гаразд, вони почувають на лаврах, адже в них вже добре все. І вони не опікуються тим, щоб змінитись на краще, щоб допомогти ближнім своїм, щоб вести здорове життя, опікуватись своїм тілом, опікуватися своїми фінансами, підвищувати свій професіоналізм, займатися творчістю, допомогою іншим людям. Коли у нас все добре, у нас все добре, і нам немає справи до інших людей. Як тільки нам причиняють біль, чи то фізичну біль нашому тілу, у нас починаються якісь легонькі питання з тілом. Потім у нас починаються більш інтенсивні питання з тілом. Ми починаємо себе поводити, можливо, агресивно. Знаєте, є така фраза «кусати руку даючу». І це досить часто відбувається. Люди не сприймають ту допомогу, яку Всесвіт надсилає нам через наших близьких, через елементарних сусідів, друзів, рідних, близьких, через роботу, через вчителя, через вчення, через безкоштовні відео, якщо хочете. І ми не цінуємо те, що ми маємо, і ми втрачаємо те, що ми мали. І біль стає більш інтенсивною. Ми не помічаємо цей біль. Нам добавлять обов'язково біль з іншого боку, наприклад, фінансовий. У нас заберуть фінанси. У нас не буде фінансів. І фізичний біль тіла буде супроводжуватись фінансовою нестачею, що ще більш може бути хворобливою і більш вплинути на нас. Але є люди, такі як я, <laughs> які на це не звертають уваги і тоді починають прибирати людей з нашого життя тим чи іншим чином. Коло наших знайомств теж притерпає від змін. Болюче. Нам неприємно, що люди кудись діваються з нашого життя, не повертаючись, починають поводити себе дивно якось, зневажливо, зверхньо. Ми це всі переживаємо. Але не треба переживати. Треба звернути увагу, навіщо цей біль. Цей біль для того, щоб ви сприйняли прояв любові Всесвіту. Прийняли те, що вам Всесвіт посилав до цього. Адже у вас були і здорове тіло, і здорові фінанси, і здорові стосунки. І начебто ви почали стосунки зі своїми близькими, я не маю на увазі крівних родичів, а там чоловік, жінка, на засадах любові. І вдруг кудись ця любов пропала. Адже ви не цінували ту людину, яка знаходилась поруч. Або людина почала чомусь себе поводити дивно. І усвідомлення приходить через біль, через моральний біль, через емоціональний біль, через дивну поведінку цієї людини, яка чомусь починає себе поводити таким чином, який спричиняє вам біль, образи, дискомфорт у спілкуванні. Так було колись і у мене. І я був закритий, закритий для любові Всесвіту. Я не цінував тих стосунків, що були в мене. Я не скажу, що я прям жалію за втраченими стосунками, але дійсно вони могли би бути іншими. Але переоцінка цінностей відбулася через відсутність фінансів, через розуміння зверхності стосунків, через розуміння, що ти насправді нікому і не потрібен, що без тебе запросто можна і обійтись. І це неприємно і образливо, звісно, людині. Але через цей моральний біль, фізичний біль, фінансові негаразди людина прокидається і вибудовується її зв'язок з Всесвітом, з добром, з любов'ю. Вона починає цінувати ті прості речі. Добре слово, Нехай невеличку, але допомогу, пораду, знак від світу, тих людей, які щойно прийшли в твоє життя і намагалися тобі допомогти. Ти починаєш переоцінювати себе, переоцінювати коло своїх близьких, обставини свого життя, свою кар'єру і свої фінанси. Ти розумієш, що все було не так і болісно, як ти казав. І ти розумієш, що всі вади свого фізичного тіла – це є теж ти. І вага, і аналізи, і біль, і навіть жахливі хвороби приведені тобою в твоє життя. І автор цього болю є ти. Тому цей біль не був, заради болю. Його не спричиняли тобі заради того, щоб тобі стало боляче і некомфортно. Ти отримав цей біль, наражаючись сам на нього, для того, щоб прокинутись і змінити своє життя. Отже, мої любі, подякуємо тим дискомфортним моментам, людям, обставинам, хворобам, які прийшли в наше життя, але адже вони прийшли заради любові, заради нашого зцілення. А вам я бажаю мирної ночі, мирного вечора, радості. Називайте речі своїми іменами. Всесвіт неможливо обманути. Все стає на свої місця, і на вагах Маат ми бачимо ситуацію така, яка вона є. Отже, давайте будемо готові до цієї зустрічі завжди. Так буде легше.